Для понад тисячі жителів Білої Криниці сьогодні дивитися на колись велике і прибуткове підприємство, а нині розграбовані руїни, важко.
На сьогоднішній день це розвалини, які належать ТОВ «Білоскло». А вони на сьогоднішній день не оформлена технічна документація, не відведені межі, не сплачується земельний податок у вигляді хоча б фактичного використання землі, тому що не виготовляється технічна документація і Білокриницька селищна рада не в змозі заключити з ними договор оренди землі. Якщо ми не можемо заключити договор, вони не, на сьогоднішній день борг складає більше 300 тисяч. Це за фактичне використання земельної ділянки.
А от на підприємстві зараз щось роблять чи ні?
Роблять, але підпільно. Не сплачуються податки, теж подоходний налог, люди працюють неофіційно.
Не допомагають громаді й звернення до правоохоронних органів.
Ми зверталися і в суди, і в господарчі суди, і в прокуратуру неодноразово, і скажімо, буквально і місяць назад останній раз ми зверталися по цьому питанню в прокуратуру. Відповідь прокуратура нам не надає, податкова надає відповідь, що вони не можуть стягнути, так як немає заключеного договору.
Аби допомогти своєму селищу, громада звернулася до народного депутата Миколи Рудченка, який на зустрічі з людьми вислухав і десятки інших питань і прохань. Хтось просив допомогти школі, яку опалюють дровима, хтось фельдшерському пункту, а дехто пише заяву на ім'я нардепа з особистим проханням.
У меня муж без ног, инвалид первой группы. 2 года не можем получить инвалидную коляску. Стоим на очереди. И безрезультатно. Ну, депутат все-таки должен помочь.
Вислухавши людей, Микола Рудченко зазначив, що з'ясує питання з підприємством і обов'язково допоможе школі. А вже того дня подарував навчальному закладу оргтехніку, яку просили у депутата.